Сторінка сто сімдесят, розділ шостий, у якому Наталочка бачить тривожні видіння на полі Берестецької битви. Дорогу до Берестечка не треба було шукати. Усе, що мало колеса, цього дня мчало, їхало, котилося на козацькі могили. А вже сам заповідник шумів, гудів, рябів кольорами, немов величезний ярмарок. Та тут сьогодні стільки народу! І раділа, і дивувалася мама. Перед входом до заповідника тягнулися довжелезні ряди легковиків і туристичних автобусів, що з'їхались із всієї України. Машку теж прилаштували в одному з рядів. Усюди снували люди у вишиванках, продавали жовто-блакитні прапорці, значки, морозиво, патріотична література, шапки, мазепинки. Гурти чоловіків сперечалися про політику, пеклися свіжі ковбаси, кипіли в олії пампушки, димували шашлики. А огрядна куховарка припрошувала скуштувати польської юшки з в'юнами і чесником. У Наталочки покотилася слина, але батьки квапилися на оточений муром пагорб, з якого линув церковний спів. Богослужіння ще не закінчилося, безліч людей стояли на майдані, бо правилося тут же на дворі. Тато з мамою, запаливши свічки, і собі стали за людьми, поважні і урочисті, як то й личить статечному подружжю. А Наталочка повільно пішла навкруг майдану, озираючись на всі боки. Тут було гарно. У зеленому вінку ясенів здіймалися дві церкви – старенька дерев'яна, у якій козаки молилися перед битвою, і велика церква-пам'ятник, змурована над останками загиблих. Ото перед нею і правили службу Божу. Линув спів, густо курив ладан, м'який пахучий дим стелився довгими пасмами, огортав людей, дерева, і ті в ньому ставали інакшими, мов би не тутешніми. Дим клубочився, вогко торкав Наталочці лице. Дим чи туман? А вже ж туман, білий, як молоко. І в ньому по груди стояло козацьке військо. Уся похоловша Наталочка збагнула, що вона якимось дивом бачить саме ту трагічну п'ятницю, тридцяте червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року, третій день Берестецької битви. Туман осідав дрібними ряхтливими краплями на козацьких чубах оселедцях, на відвологлих вусах. Згори ледь проглядало сонце, розмите, бліде кружальцем, а попереду крився за білою заслоною польський стан, величезне сто п'ятдесятитисячне військо. Шляхта, посполите рушення, німецькі драгуни і рейтари. Король Ян Казимир зібрав, кого лише міг, стягнув до Берестечка пів Європи, аби тільки здолати Хмельниччину, здолати повсталу Україну, цю рахману, ласкаву, медом текучу землю, яка затято виборювала волю. Козаків стояло менше, тисяч сто, і з ними татари. Хан чатував на коні, мов хижий орел степовик. Супився, хмурився, йому не подобалося рутвяна багниста долина, у якій грузли його верхівці. Не подобалося затятість супротивників. Легкої здобичі не було, це він бачив надто добре. Наталочка ковзнула поглядом по козацьких обличчях, зосереджені, зухвалі, насмішкуваті. В очах виклик: наступайте, ляхи, ми готові, нам що, або волю добути, або дома не бути. І ляхи рушили могутньою хвилею. Рвонула вперед кіннота. Ревма ревли гармати, дзвеніли шаблі і ржали коні, дико скрикували звитяжці, сходячись у двобої. Скільки це тривало? Годину, дві. Наталочка не знала. Уже й туман розвіявся, уже й сонце припекло, а битва гримотіла. Ніби земля розколювалася навпіл. Усе далі, далі, далі врубувалася кіннота, пробивала тверді українські лави. Уже прорвала таборові укріплення. Ні, спинилася, відходить, вистояли козаки. Натомість важко посунула вперед праве крило польського війська. Зараз усе і станеться. Польська піхота поволі докотилася до орди. Орда якось відразу подалася назад і чимраз стрімкіше відступала. Татари тікали! Зрада! Прошелестіло козацькими лавами. З їхнього стану вискочив, мов іскра, вершник у дорогому вишневому жупані. Богдан Хмельницький, зрозуміла Наталочка. І, припавши до кінської гриви, помчав навперейми. За ним кинулась якась старшина і ще кілька козаків. «Вернися, гетьмане! Чи ти хочеш спинити вітер? Орду не завернеш, сам потрапиш у полон». Та він летів безоглядно. Бем-бем, загули церковні дзвони. Наталочка стрепенулася. Що це з нею? Навколо ж не битва, а люд у святкових вишиванках. Не інакше, як у тараканові вона добре вдарилася головою. Ото й привиджається. Треба взяти себе в руки. Вона стріпнула чубчиком і втупилася очима Промовця на сцені, наготувавшись слухати щонайуважніше, та враз почула дещо інше. Позаду неї говорили про шаблю. Наталочка рвучко обернулася. Двоє хлопців у пластових одностроях урвали розмову. «Привіт!» – мовив до неї вищий, чорнявий. «Привіт!» – розгубилася вона. Хлопці стояли, мов гетьманичі, поважні, виструнчені, акуратні. По всьому видно, що то українські лицарі. Ще й численні нашивки на їхніх рукавах виглядали так значущо. Ви, здається, говорили про шаблю, зніяковіло пролепетала Наталочка. Вибачте, я ненароком почула. А вже ж про шаблю, тут про неї тільки й розмов. То вона вже в безпеці, зраділа дівчинка. Пластуни перезирнулися. Казав я тобі, що справа темна, стиха мовив високому його кругловидий веснянкуватий товариш. Здається, було зарано радіти. Діти познайомилися. Хлопці виявилися пластунами зі Львова. Високого звали Северин, як Наливайка, заздро подумала Наталочка, а його товариша Василь. Вони так щиро зацікавилися шаблею, що дівчинка розповіла все, що знала про дядька Богдана та знайомого привида, який хоч і крутив дулі, проте палко переймався долею національної реліквії, про свою з батьками мандрівку, навіть про те, що шаблю шукала ще одна вельми заможня родина. Щоправда, тараканів з його злощасним фортом вона обійшла мовчанкою, але пластунам вистачило почутого. Обидва не на жарт захвилювалися. Самі вони знали небагато. Учора заповідником ходив якийсь чоловічина, бо ми приїхали ще з вечора, докинув Василько. Розбили намет над пляшівкою, сиділи, палили багаття, високе, до самих зірок, а яких пісень наспівали. Так отой чоловічина всім розказував, буцімто знайдено козацьку шаблю, справжнісіньку, добре збережену, в поліському торфі, але де вона, у кого, про це оповідач багатозначно мовчав. Василькові він видався підозрілим, але ж Василько завжди всіх підозрює, він у нас Шерлок Холмс. Уставив своє і Северин. Отже, Василько засумнівався, чи, бува, чоловік не підшукував, хто заплатить за шаблю дорожче. Хоча пластуни розповідали дещо плутано, Наталочка збагнула достатньо, щоб її душа тоскно защеміла. Якби вона не підбила батьків зупинитися в Дубні, то також сиділа б над вечоровою річкою на місці козацького табору, біля багаття до зірок. Ех, яка досада! А найголовніше, що руснаки просто і легко з'ясували б усе про шаблю. Тепер же шанс утрачено. Вони стояли на майдані, і море людей шумувато навколо. Яскраве, барвисте, розгойдане море, нещисленні тисячі, що слухали пісні, купували значки й морозиво, ходили долину від острова до острова. Знайти серед них учорашнього оповідача було все одно, що відшукати голку у копиці сіна. Та на своє превелике здивування Наталочка збагнула, що хлопці збиралися ту голку шукати. Северин розпоряджався, мов командир на полі бою. Отже так, Васильку, скликай наших, а ми тим часом підемо в музей, з'ясуємо, що їм відомо. Поруч зібралися вже й пластуни. Наталочка горіла від сорому. На щастя, Северин відразу перейшов до діла. Він виструнчився, нахмурив брови, достоту, як той козак, що привиджався Наталочці. Товариство, звернувся він до гурту. Усі ви чули, що знайдено козацьку шаблю. Але виникла підозра, що вона потрапила в нечисті руки. Можливо, їй навіть загрожує знищення. Щоб порятувати шаблю, ця ось дівчинка, він показав на Наталочку, та її батьки спеціально приїхали з Києва. Ідеться про дорогоцінну реліквію, пам'ятку козаччини. Тому я вважаю нашим обов'язком допомогти панству руснакам у благородних пошуках. Тим більше, що сьогодні не всі зробили добру справу. Чи згода? Згода! Дружно відповіли пластуни своєму гуртковому. Насамперед треба знайти чоловіка, який розказував про шаблю, вів далі Северин. Чи сьогодні хто його бачив? Ні? То пошукаймо.